Сьогодні приготуємо салат з куркою, моцарелою та свіжими овочами. Отож для нього нам потрібно листя салату, болгарський перець, помідор, куряче філе. Ми купили своє у родинній ковбасці, моцарелла, соус песто, спеції, гострий перець, орегано, сушений часник, а також оливкова олія, сіль, перець та лимонний сік. Для початку куряче філе нарізаємо невеликими квадратиками, потім солимо і перчимо його. Далі сушений часник, орегано та паприку перемішуємо та будемо наносити на м'ясо. До речі, орегано використовували ще в давньому Єгипті та Греції. У приготуванні м'ясних, овочевих або рибних страв це одна з невід'ємних спецій. Гарненько натираємо курку спеціями та будемо обсмажувати її на вершковому маслі. А поки м'яско підсмажується, ми приготуємо овочеву частину салату. Листя салату рвемо на шматки, а перець та помідор нарізаємо півкільцями. Моцарелу також нарізаємо кільцями. Так, ми порізали, подивимось, як там наша курочка. А вона вже готова. Викладаємо м'яско на тарілку, застелену салфеткою, аби вона втягнула жир. Готуємо заправку до салату. Для неї нам потрібен соус песто, оливкова олія, лимонний сік та лимонна цедра. Додаємо до заправки оливкову олію, солимо та перчимо. Наша заправка до салату готова. Викладаємо усі інгредієнти на порційну тарілку, проте не перемішуємо, аби кожен міг це зробити уже безпосередньо на своїй тарілці.
Поливаємо салат заправкою. Вдалого та яскравого вам дня! Смачного!
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.